Будки для цуценят. Микола Колесніков. Михайликові та Василькові дідусь сусід подарував по цуценятку і сказав: "Дивіться, не кривте їх, вчасно годуйте та побудуйте їм будиночки". Хлопчики зробили так, як говорив дідусь. Через деякий час дідусь пішов подивитися, як живуть у хлопців цуценята. "А чому в тебе, Михайлику, така погана будка вийшла? Невже краще зробити не міг?" — запитав дідусь. "Міг, дідусю, та мені заважало цуценя". "А як же воно тобі заважало?" "Гавкало", — сказав Михайлик. Пішов дідусь до Василька. "Ой, яка в тебе гарненька будочка, лялечка, та й годі", — зрадів дідусь. "Це ти сам зробив?" "Ні, дідусю, мені допомагало цуценя". "Як же воно тобі допомагало?" "Та гавкало", — сказав Василько.